Ось так виглядає е, новий дитячий майданчик у парку Авіаторів. Це колишній сквер імені Клімова у Шевченківському районі. Тут є дитяче містечко, в принципі, таке саме, як і в парку Перемоги. Гойдалки, можете побачити. Зараз вже об'єкт мають ось-ось здати в експлуатацію. Ось така пісочниця. Спортивні тренажери. А це той самий парк Авіаторів, але старі дитячі майданчики ще з часів С Р С Р.